Територіальне відділення антимонопольного комітету вимагає від Київради скасувати рішення щодо заборони продажу алкоголю у малих архітектурних формах. Однак у міста інша непохитна позиція щодо цього питання. Аргументи сторін вислухала Юлія Почивалова.
У Київраді запевняють, рішення, що забороняє продавати алкоголь у кіосках, не було несподіванкою для столичного бізнесу. Йому передувало тривале обговорення. Щоправда, підприємці, які торгують пивом та міцними напоями, не надто активно брали у цьому участь.
За весь цей час надійшли пропозиції від одного тільки об'єднання підприємців. Це на перевагу ну, десяткам звернень від релігійних, від спортивних організацій, від організацій, які займаються здоровим способом життя, на підтримку такої ініціативи Київського міського голови, на підтримку такої ініціативи Київської міської ради.
До того ж, з такою пропозицією звертались і багато киян, яким набридло бачити розливайки та ядки з алкоголем під власними будинками чи у парках. Відтак більшість містян підтримали ініціативу депутатів.
И мне не нравится, когда пьет молодежь. Я считаю, что это очень плохо. Поэтому если будет хотя бы такого рода запрет, ну, может быть, снизится вот этот вот как бы молодежные Бесконечные пиво и прочие напитки.
Алкоголизм.
Поэтому я поддерживаю.
Я взагалі не сторонник алкоголя, а тим більше, якщо він такий буде легкодоступний і його можна буде придбати в будь-який час, в будь-якому місці.
Заборона на продаж алкоголю у МАФах запрацювала ще у квітні, але прибрати зеленого змія зі своїх полиць від підприємців вимагали не одразу. Їм дали час на перепрофілювання. Та замість того, щоб позбуватися пляшок зі своїх кіосків, торговці пішли оскаржувати рішення і знайшли союзника – територіальне відділення антимонопольного комітету.
Адміністративною колегією Київського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України прийнято рішення, яким визнано дії Київської міської ради порушенням законодавства про захист економічної конкуренції у вигляді антиконкурентних узгоджених дій, що полягають у встановленні обмежень на здійснення окремих видів діяльності та реалізацію певних видів товару на ринку роздрібної торгівлі алкогольними напоями на території міста Києва.
Цим рішенням обласне відділення АМКУ дало Київраді місяць на скасування заборони. Термін збігає наприкінці цього тижня. Утім, змінювати своє рішення депутати не планують. Кажуть, готові відстоювати здоров'я киян.
Це є відвертий лобізм алкобізнесу. Якщо антимонопольний комітет в судовому порядку буде добиватися якихось санкцій від міської влади, ми будемо захищати, відстоювати свою позицію в суді. Питання продажу алкоголю, воно є однозначним. Ця практика діє в багатьох країнах світу, ця практика діє в багатьох містах України.
А про те, що Україні потрібно звертати увагу на боротьбу з пияцтвом, говорить статистика. Адже наша країна входить до п'ятірки найбільш питущих країн світу. А найгірше, що алкоголізм молодшає.
Вік
Підлітків, які починають вживати алкоголь, дуже помолодшало. Якщо я зараз стикаюсь, коли консультую пацієнтів, в частності дітей в клініках МЕДИ, то діти починають вживати алкоголь 12-13 років.
Так само змушують замислитись іще одні цифри. Близько 80% побутових злочинів коїться саме на підпитку. Аби захистити киян від впливу зеленого змія, депутати Київради також планують заборонити продаж будь-якого алкоголю вночі. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».